Всім привіт, з вами Артем, як і топ Hotness місяця вересень. Найгарячіші настільні ігри за версією сайта BoardGameGeek вже на ваших екранах. І сьогодні ми з вами поглянемо не на 10, а навіть на більшу кількість настілок. І як то кажуть, гуляти так гуляти, тож пристібніть свої пастки. До речі, а гарно погуляти настільно і відпочити ви з легкістю зможете у Гікач-центрі, який розміщується у місті Київ. Неймовірна атмосфера, затишок та кількість ігор, які точно не залишать байдужими жодного з вас. І в усю цю красу ви з легкістю зможете пограти або купити прямо на місці чи в інтернет-магазині Гікача, а з промокодом BEAVER10 ще й знижечку отримати. Всі посилання будуть в описі. А ми починаємо. І першою буде гра Civolution, де гравці стають божествами, які керують цивілізаціями на віддаленому континенті. Ваше завдання – привести свою цивілізацію до процвітання, використовуючи різноманітні механіки, такі як контроль території, розвиток технологій та управління ресурсами. Гра складається з чотирьох епох, кожна з яких має кілька фаз, включаючи добування ресурсів, встановлення нових цілей та виконання дій. Однією з головних механік гри є активація модулів, які дозволяють виконувати різні дії, такі як міграція племен, будівництво споруд і розвиток цивілізації. Кожен гравець може вибирати стратегію розвитку своєї цивілізації, балансуючи між військовою могутністю, економічним зростанням та технологічними інноваціями, такою собі системою досліджень, де гравці можуть відкривати нові карти досліджень, що значно покращують можливості за діями і їхні бонуси. SETI від Томаса Холіка, який, до речі, представлений у цій підбірці не тільки цією грою, пропонує гравцям очолити наукову установу, яка займається пошуком слідів життя за межами планети Земля. Під час партії гравці досліджують сусідні планети та їхні супутники, запускаючи зонди з Землі та використовуючи змінні позиції планет. Вам потрібно вирішити, чи варто приземлятися на поверхню для збору цінних зразків, чи залишитися на орбіті для більш широкого обстеження. Крім того, спрямовуючи свої телескопи на далекі зоряні системи, ви можете виявити сліди інопланетних сигналів або невідкриті екзопланети та збирати перспективні дані для вивчення на Землі. На самій Землі ви можете інвестувати в модернізацію свого обладнання для більш ефективного аналізу вхідних даних, підвищення потужності сигналу телескопа або збільшення запасу ресурсів, щоб розширити масштаби пошуків, які можуть привести вас до відкриття позаземних форм життя. У грі більше ніж неймовірна кількість різноманітних проєктів, бонусів, винагород та технологій, які допоможуть вам у ваших позаземних дослідженнях. Чим, звісно, гра робить нам відсилку до іншої космічної гри під назвою Тераформування Марса. Гра Courtisans за авторством Романі Галоньєр, який раніше видав нам карткову гру Спліто, дає змогу спробувати двом П'яти гравцям себе в маніпулюванні впливом різних дворянських родин при дворі королеви. Мета гри — набрати якомога більше очок впливу, граючи карти з дворянами та виконуючи секретні місії. Кожен раунд гравці розігрують три карти: одну на столі королеви, іншу у своєму домені, а третю в домені опонента. Карти можуть мати позитивний або негативний вплив залежно від статусу родин, які вони представляють. Родини, що мають більше карт вище королівського столу, вважаються впливовими, тоді як родини з більшою кількістю карт нижче столу втрачають свій статус. Крім звичайних дворян, деякі карти мають спеціальні ролі: шпигун, вбивця, охоронець та дворянин. Наприклад, вбивці можуть видаляти інші карти з гри, а дворяни рахуються за дві карти, що робить їх особливо важливими. Наприкінці гри, крім підрахунку очок за карти в своєму домені, ви також отримуєте очки за секретні цілі. Видавництво Fantasia Games у цьому топі представлено грою Unconscious Mind, яка зроблена на ідеї робіт Зігмунда Фрейда і його психоаналізу. Гравцям буде потрібно стати членами товариства психотерапевтів та завдяки розміщенню робочих, багатофункціональних карт, програмування дій та створення свого движка оволодіти терапевтичними техніками і налагодити практику та збільшити кількість клієнтів. Заглиблюючись у сни ваших клієнтів, їхню підсвідомість, ви можете допомогти їм оговтатися від різноманітних травм і комплексів, а після навіть зможете опублікувати свої роботи задля більшої слави. Комплексне євро із такою неординарною темою точно заслуговує на увагу. Правда, як показує практика, часу на такі серйозні ігри стає виділяти все складніше й складніше. The Fellowship of the Ring Trick Taking Game, або, вірніше сказати, Братство Персня карткова гра, як вона буде називатись в локалізації Ігромагу. Це кооперативна карткова гра на взятки, що дозволяє від 1 до 4 гравцям зануритися в події першої частини трилогії Джона Толкіна «Володар перснів». Гравці працюють разом, виконуючи завдання кожного персонажа, щоб перемогти ворогів і пройти через сюжетні сценарії. Гра складається із розділів сценаріїв, які відповідають різним частинам книги. Кожен сценарій має особливі правила і завдання для гравців, і тільки коли всі гравці виконають свої завдання, вони зможуть перейти до наступного розділу. Крім звичайних карт, у грі є й спеціальні карти, наприклад, карти перснів, які мають особливі правила і можуть змінювати баланс під час гри. А ось і друга гра Томаса Холика під назвою Tea Garden, в якій гравці повинні вирощувати та торгувати чаєм у стародавньому Китаї. Гравці беруть на себе роль чайних фермерів, що намагаються виростити найцінніші чайні листи та побудувати процвітаючі плантації. Основна механіка гри – це побудова колоди. Кожен хід гравці розігрують карти для виконання різних дій, таких як збір ресурсів, будівництво та розвиток плантації. Гра пропонує різноманітні способи отримання переможних очок через будівництво пагод, досягнення особливих цілей та використання дій імператорських жетонів. У грі Shackleton Base: A Journey to the Moon гравцям буде потрібно доєднатися до будівництва постійної бази на місяці. Гравці беруть на себе роль керівників космічних агенцій, що співпрацюють з корпораціями для розширення своєї присутності на базі в кратері Шеклтон.
Кожна з корпорацій пропонує свої проєкти та можливості для отримання переможних очок залежно від того, які з них були обрані на початку гри. Гра розділена на три раунди, кожен з яких складається з трьох фаз. Під час фази шатлів гравці обирають плитки шатлів, що визначають порядок ходів, тип астронавтів та ресурси, доступні для кожного гравця у цьому раунді. У фазі дій гравці використовують астронавтів, кожен із яких має унікальні навички для збору певного ресурсу, будівництва структур і фінансування проєктів, які надають додаткові здібності та очки. Фаза технічного обслуговування включає збір доходів і оплату витрат на утримання бази. Гра Дайтоші пропонує гравцям взяти на себе роль впливових дайміо в період феодальної Японії. Метою гри є контроль над найбільшою кількістю територій, розвиток економіки та перемога у військових кампаніях. Гравці будуть розвивати свої провінції, збирати армії та боротися за вплив у різних регіонах. Основні механіки гри включають розміщення робочих, управління ресурсами та військові дії. Гравці будуть будувати різні споруди, такі як храми, замки та ринки, щоб підвищити свій економічний потенціал і вплив. Військові дії включають битви за контроль над територіями, де важливим є не тільки кількість військ, а й стратегічне планування. Кожен раунд складається з кількох фаз, під час яких гравці збирають податки, розвивають свою економіку, вербують війська та планують битви. Крім того, важливу роль відіграє дипломатія, оскільки союзи можуть допомогти гравцям у боротьбі з могутніми суперниками або забезпечити додаткові ресурси. Inferno – це гра, натхненна божественною комедією Данте Аліг'єрі, яка переносить гравців у підземний світ пекла і ренесансної Флоренції. Гравці стають членами могутніх феодальних родин, які борються за досягнення інфернальної слави, збираючи душі грішників і керуючи діями своїх сімей у Флоренції. Основна мета гри полягає у зборі інфамі, очок ганьби, які нараховуються за грішників, що досягають відповідного кола пекла. У грі є дві основні фази: фаза пекла, під час якої гравці переміщують душі грішників по колах пекла, та фаза Флоренції, де гравці можуть виконувати різні дії, як от обвинувачення грішників або розвиток своїх територій. Використовуючи флорини та драхми, гравці будуть покривати свої витрати на виконання дій у Флоренції та у пеклі, включаючи переправу душ через річку Ахерон. Крім цього, є на наймання впливових персонажів, щоб допомогти у виконанні складніших завдань, як обвинувачення грішників у спеціальних локаціях. У грі Tree Society гравці беруть на себе ролі представників різних гільдій, архітекторів, банкірів, торгівців, які намагаються побудувати нове суспільство в чарівному лісі. Головною метою гри є накопичення очок впливу шляхом торгівлі місцевими фруктами та будівництва рівнів гільдійних карт. Кожен раунд складається з трьох фаз. У першій гравці продають фрукти для отримання монет, які використовуються в наступній фазі для будівництва гільдійних карт. Кожен рівень гільдії надає гравцям унікальні бонуси або можливості. Крім цього, кожна гільдія має свої спеціальні дії та ефекти, які допомагають гравцям в досягненні особливих цілей. Гра Lords of Heaven переносить гравців у середньовічний Близький Схід, де їм належить стати могутніми правителями.
Вони змагаються за контроль над Єрусалимом та іншими ключовими містами регіону, представляючи одну з чотирьох великих держав того часу. Гравці набирають очки за контроль міст, перемоги в битвах, будівництво церков, мечетей та фортець. Кожен гравець контролює свої війська, присутність у містах, а також дипломатію через взаємодію з іншими фракціями. У грі використовуються багатофункціональні карти, які гравці можуть розігрувати для різних дій, таких як переміщення військ, облоги або розвитка інфраструктури. Крім того, кожна фракція має свої унікальні переваги та тактичні можливості, що надає грі варіативності. Звісно, що битви та облоги – важливі елементи гри, в яких гравці повинні планувати свою стратегію, використовуючи армії лицарів та облогові вежі. Гравець, який зможе набрати найбільшу кількість переможних очок після двох хрестових походів, і стане переможцем. Настільна гра Saltfjord пропонує гравцям позмагатись за створення найуспішнішого риболовецького села на півночі Норвегії на зламі 19 століття. Основною метою гри є розвиток свого поселення через будівництво нових будівель, розвиток технологій, виконання торгівельних замовлень та збір ресурсів, таких як риба та дерево. Гра триває три раунди, і в кожному раунді гравці можуть вибирати між розміщенням свого села або активацією вже побудованих будівель. Кожен гравець може використовувати кубики для активації будівель на своєму планшеті, збираючи ресурси або виконуючи торгові замовлення, що дає їм переможні очки. А розвиток технологічних треків дозволяє отримувати додаткові бонуси та вдосконалювати свої села. Закриваємо ми цю підбірку найгарячіших настільних ігор грою від Владіміра Сухі під назвою Resafa, що переносить гравців у третє століття нашої ери в регіон сучасного Близького Сходу. Дії гри Resafa відбуваються у старовинному укріпленому поселенні в пустелі, яке процвітало завдяки важливим караванним маршрутам. Гравці беруть на себе ролі купців, які розвивають власний бізнес у Resafa, будуючи майстерні для виробництва товарів, ресурсів та верблюдів. Використовуючи свої верблюжі каравани, гравці будуватимуть торгівельні бази в локаціях пустелі, як і водні резервуари та канали для отримання потрібної кількості прісної води. В цілому гра побудована на механіці управління ресурсами, і головним у грі стає вірна організація системи виробництва, торгівлі та управління водними ресурсами. Топ Hotness, як не крути, одна із кращих добірок, адже дає змогу не тільки познайомитись із новими іграми, про які, можливо, ви й не чули, але у той самий час предоставляє вершки в цьому направленні. Саме те, чим люди цікавились та, можливо, цікавляться і сьогодні. Тож не звернути увагу на такі ігри – це, як то кажуть, дурна прикмета. А ще такою прикметою є не поставити вподобайку, дзвіночок та не підписатися на канал, який дарить вам такі цікавезні відео. Дякую усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!